Слава Ісусу Христу! 5 лютого Свята Церква вшановує пам'ять мучениці Агафії. За імператора Деція в часи переслідування християн на Сицилії у місті Парномі, Палермо, жила діва-християнка на ім'я Агафія, яка отримала велику спадщину від своїх батьків. Вона була неймовірно вродливою, та ще більшою красою сяяла її душа. Уже тут, на землі, вона вела ангельське життя, присвятивши себе небесному нареченому Христові. Намісником тих земель був поганин Квинтіян, що мешкав у місті Катані. Він прагнув про те, щоб заволодіти не лише маєтком святої Агафії, але й зробити її своєю коханкою. І ці наміри йому допоміг реалізувати наказ Деція про муки християн і можливість грабувати їхні маєтки. Тоді Квинтіян послав своїх вояків до Парноми, щоб привели святу Агафію на суд. Свята дівиця віддала себе у руки катів, які відвели її до Катани, де її помістили у домі багатої блудниці Афродисії. Агафію намагалися звести на дорогу розкошів та гріха. Однак з плином часу минув місяць, і Афродисія пішла до Квинтіяна і сказала, що скоріше камінь зім'якне і залізо на олово переміниться, аніж серце цієї діви зм'якне. Мучитель тоді велів привести діву. Жодні погрози її не злякали, і тоді він наказав її бити по обличчю і вкинути до смердючої темниці. Святий Методій, царгородський патріарх, свідчив, що коли вояки кинули дівицю, вона спіткнулася об два камені, і на них, немов на невеликих злипках воску, відбилися сліди її стіп. Наступного дня почалися муки. Прикладали смолоскипи, каже святий Методій, бичами били по дівочому тілі, гаками шматували, припікали розжареними бляхами. А потім мучитель наказав видерти гаками одну грудь святої діви. Коли вночі у темниці вона стала гаряче молитися, їй явився старець із ліками. Однак вона йому відказала, що тіло жодних ліків не потребує і не приймає, оскільки він є чоловіком, а вона дівою, і не годиться їй відкриватися перед ним. Вона сказала: «Лікар мій, Ісус Христос, якщо Він схоче, лиш одним словом зможе оздоровити слугиню свою».
Тоді старець мовив їй: «Саме Христос, про якого ти кажеш, послав мене до тебе. Я апостол Петро, він наказав мені вилікувати тебе». Старець зник, а свята Агафія стала цілком здорова. Світло осяяло темницю, сторожі, бачивши те диво, втекли зі страху. В'язні інші почали намовляти святу, щоб вона чимдуж швидше тікала. Однак вона відмовила: «Хорони мене, Боже, щоб я втратила нагоду з'єднатися з Ісусом і щоб сторожі через мене потерпіли кару». Наступного дня мучитель побачив, як Бог чудесним чином зцілив її, і тоді наказав розпекти гострі камені і на них покласти святу дівицю. Агафія усе стерпіла задля імени Ісуса і мовила: «Не жалійте мене». Однак Бог приготував грім свого гніву на катів. Земля почала трястися. Руїнами загинуло двоє радників міста. Народ наляканий став кричати, аби мучитель перестав те катування, інакше пропаде ціле місто. Тоді Квинтіян знову відіслав святу Агафію до в'язниці. Вона припала на коліна і стала молитися: «Дякую тобі, Ісусе Христе, що дав мені відважно задля імени Твого терпіти, що дозволив мені побороти похоті тіла. А тепер, Господи, вислухай мене і дозволь рабі Твоїй покинути цей нужденний світ, щоб могла я оглядати Твоє милосердя». З цією молитвою її чиста душа полетіла до неба. Коли християни несли тіло до гробу, зустріли незнайомого юнака, за яким ішло 100 гарно одягнених дітей. Він поклав у домовину камінну табличку, на якій було написано: «Розум преподобний, пошана Богові добровільна і вітчизни визволення». Юнак зник, і всі увірували, що то Бог послав ангела. Мучитель, почувши про смерть дівиці, відправився до Парноми, аби загарбати свої скарби, маєток святої. Коли він переправлявся поромом через ріку, два коні кинулися на нього, і він загинув.
Біля гробу святої Агафії ставало багато чудес. Було зведено величну церкву, і в Римі папа Григорій також посвятив одну церкву на честь святої Агафії. Під час посвячення, як писав сам святий Григорій, Бог возвеличив пам'ять слуги своєї багатьма чудами. Нехай свята Агафія стане для нас прикладом ревного слідування любові Христовій і Його милосердю. З Богом!